Вітаю, це провінційні вісті про головні новини та події області. Далі. Національне агентство з питань запобігання корупції склало адміністративний протокол з конфлікту інтересів щодо тернопільського міського голови. Зазначається, що Сергій Надал з 2021 та протягом 2022 року преміював себе в максимальному розмірі та надавав собі допомогу на оздоровлення, матеріальну допомогу для вирішення соціально-побутових питань також у максимальних гранично допустимих обсягах. Розмір премії міг досягати 250% від посадового окладу. У той час на сайті міської ради Тернополя пояснили, що інформація не відповідає дійсності. У 2022 році міський голова Тернополя Сергій Надал не отримував і взагалі не звертався із заявами про надання матеріальної допомоги для вирішення соціально-побутових питань та допомоги на оздоровлення, оскільки вирішив відмовитись від цих виплат у зв'язку із війною в Україні. На потреби Збройних сил України за особисті кошти міського голови Тернополя та працівників міської ради закупили авто, дрони та старлінки. А оплата праці міського голови, працівників міської ради здійснюється у розмірах, визначених постановою 268 та у межах затверджених видатків на оплату праці відповідно до рішення сесії Тернопільської міської ради, яким у кожному бюджетному періоді визначено розмір цих видатків. У міській раді також повідомили, що розмір преміювання міському голові визначає не сам Сергій Надал, а відповідна комісія. Тернопільщина відновлює шкільний автопарк. Із початком повномасштабної війни громади нашої області передали 40 шкільних автобусів для евакуації людей із прифронтових територій України. Цей транспорт нині зруйнований, тому очільники Тернопільщини комунікують із міжнародними партнерами для того, щоб відновити автопарк. Як результат, 4 автобуси наша область отримала від партнерів Франції. Транспорт передали на потреби Вишнівецької, Борщівської, Зборівської та Великогаївської громад. Додатково область очікує ще 10 автобусів від європейських донорів. Із початком повномасштабної війни громади нашої області передали 40 шкільних автобусів для евакуації людей із прифронтових територій України. Увесь цей транспорт зруйнований. Тому, щоб відновити шкільний автопарк, очільники Тернопільщини ведуть перемовини із міжнародними партнерами. Як результат, 4 автобуси наша область отримала від благодійників Франції.
Ці автобуси ми отримуємо завдяки меморандуму між Міністерством освіти та європейськими країнами.
Це вже другий транш, який отримала Тернопільська область.
Автобуси пройшли технічне обслуговування за кордоном. І їх передали на потреби Вишнівецької, Борщівської, Зборівської та Великогаївської громад. Додатково область очікує ще 10 автобусів від європейських донорів. Їх отримають Кременецька, Залозецька, Скориківська, Теребовлянська, Бережанська, Борсуківська, Заліщицька, Монастириська, Лановецька, Трибухівська громади.
Для нас це важливо, тому що область протягом 2022 року від початку повномасштабного вторгнення віддала 40 автобусів шкільних для вивезення людей, для евакуації людей з зони бойових дій. Тому ми чим можемо, тим ми відповідно дотягуємо.
Загалом найближчим часом автопарк шкіл Тернопільщини поповниться на 17 автобусів. Очільники області планують, що потреби із транспортом для навчальних закладів повністю закриють до кінця 2023 року.
Вітаю з автобусом. Дякую за те, що передали. Дякую вам.
У Раді хочуть розірвати договір з УПЦ МП на оренду Почаївської лаври. Народні депутати зареєстрували у Верховній Раді проєкт постанови про звернення до Кабінету міністрів із пропозицією розірвати з Українською православною церквою Московського патріархату договір оренди комплексів споруд Почаївської Успенської лаври. Текст проєкту постанови та супровідні документи наразі не оприлюднили на сайті парламенту. У розділі «Дати та стан проходження» зазначається, що документ одержала Верховна Рада та передала на розгляд керівництву. До авторства проєкту долучилися 35 народних депутатів. Нагадаю, Почаївська Успенська лавра – православний чоловічий монастир у Почаєві на Тернопільщині. Це найбільша православна святиня Волині. Нині монастир перебуває в оренді УПЦ МП. Присвоїти Сергію Королю звання Герой України посмертно. З таким закликом зареєстрували петицію рідні і побратими військового з Тернополя. Чоловік служив в ЗСУ ще з 2014 року. У лютому 22-го проходив службу на посаді командира стрілецької роти. Через рік після повномасштабної війни, 24 лютого 23 року, під час стрілецького бою в районі Масютівка Куп'янського району Харківської області капітан на позивний «Махно» отримав вогнепальне поранення, несумісне з життям. За словами родичів захисника, Сергій Король заслуговує увійти в історію країни як вірний син, який завжди був готовий нищити ворога і відстоювати інтереси батьківщини.
В Збройних силах України військовослужбовець Сергій Король на позивний «Махно» служив із 2014 року. А з початком повномасштабної війни тернополянин проходив службу на посаді командира стрілецької роти. Рівно через рік, 24 лютого, під час стрілецького бою в районі населеного пункту Масютівка Куп'янського району Харківської області, капітан Сергій Король отримав кульове поранення, несумісне з життям.
Він завжди казав одну фразу, ту, що я завжди повторюю. Він не казав вперед, він казав за мною. Це дуже важливо, коли він вів весь підрозділ сам. От він був дуже грамотний офіцер. Він працював головою, він фізично розвинутий, все, але він все перед тим все обдумував. Через те в його підрозділі було дуже мало. Один був 200-й до нього, і було пару трьохсотих.
Побратими кажуть, Сергій Король вартий звання Герой України, тому із закликом дати тернополянину звання посмертно нещодавно зареєстрували петицію.
Вважають всі, в тому числі військові і громадські, що військовий Сергій Король, він заслуговує на присвоєння цього звання державної цієї нагороди, оскільки він багато життів побратимів зберіг.
Для того, щоб підтримати електронну петицію, її слід авторизувати на офіційному інтернет-представництві президента України або через мобільний застосунок «Дія». Станом на 4 квітня петиція набрала близько 6 тисяч голосів з 25 тисяч необхідних. Збір підписів триває до 27 травня.
Марійський духовний центр у Зарваниці щороку відвідує сотні паломників з різних куточків України та світу для спільної молитви. З історії Подільська святиня не раз зазнавала ворожих нападів. Проте найбільшої шкоди завдала Зарваниці тоталітарна більшовицька система. Після проголошення незалежності України почалося справжнє відродження Подільської святині. Яке значення має для вірян та чим славиться духовний центр, дивіться далі.
Зарваницький духовний центр – це всесвітній марійський відпустовий центр, одна з найбільших подільських святинь Української греко-католицької церкви. Першочергово Зарваниця відома чудотворною іконою та цілющим джерелом. За легендою, саме з появою чудотворної ікони Богоматері починається зародження Зарваниці як поселення. Щороку сотні тисяч паломників приходять сюди на прощі.
Часто ми сюди приїжджаємо з сім'єю, з рідними, з паломниками разом з церкви своєї. Тут відчувається особлива Божа благодать і її заступництво.
З історії Подільська святиня не раз зазнавала татарських нападів, постраждала вона в Першу та Другу світові війни, проте найбільшої шкоди завдала Зарваниці тоталітарна більшовицька система, яка знищила монастир, закрила храм Пресвятої Трійці та заборонила паломникам молитися біля цілющого джерела. Після проголошення незалежності України почалося справжнє відродження Подільської святині. На честь 2000-ліття Різдва Христового тут збудували й освятили собор Зарваницької Матері Божої, надбрамну церкву Благовіщення, чотириярусну дзвіницю, хресну дорогу. Нею щороку підіймаються віряни, аби співпережити муки та терпіння Ісуса Христа.
Ансамбль Марійського духовного центру доповнюють зведені за останній час храм копії хатини Матері Божої та Український Єрусалим. Парафіяни кажуть, у Зарваниці серце переповнюють відчуття спокою, умиротворення та незримної Божої присутності. Пан Ігор з Ірпеня відвідує духовий центр раз на рік.
Поставили хресну дорогу села Заздрість, де народився Йосип Сліпий. І так кожного року ми ходимо навіть два рази на рік, але моя родина, ми в основному йдемо за тиждень до квітної неділі, приїжджаємо до села Заздрість і собі йдемо хресною дорогою до Зарваниці. Так раз закінчується піст, наближається свято Воскресіння, то воно так заряджає такий імпульс ще на наступний рік, щоб дожити до наступного Великодня.
У 2020 році Папа Франциск надав статус малої базиліки собору Зарваницької Матері Божої. Цей статус присвоюється не з огляду на монументальність чи інші архітектурні особливості споруди, а за активність вірних і духовенства.
До великодніх свят на одній із прибудинкових територій Тернополя дерева прикрасили писанками. 170 розмальованих яєць розвішали співвласники будинків на вулиці Любомира Гузара. Гроші на великодню атрибутику мешканці будинку заробили на сортуванні сміття. Корисна звичка тернополянам дала ось таку красиву винагороду, яка тепер милує око всім, хто приходить повз. Не забувайте влаштовувати собі маленькі свята щодня. Бережіть один одного, а перемога вже близько.